Мої щирі вітання на каналі ictv два. Якщо в цей день холодний дощ, то наступний рік буде врожайним. На заході погода здебільшого мінлива. У першій половині дня хмари і невеликі дощі, які ближче до вечора розсіються, і небо проясниться. Температура вдень одинадцять-тринадцять, а вночі буде сім-дев'ять градусів тепла. На півночі України протягом всього дня незначні зміни у погоді. Небо ясне або мінливо хмарне. У другій половині дня і вночі чекайте на короткочасні дощі. Температура денна тринадцять-п'ятнадцять, нічна сім-дев'ять градусів з плюсом. На сході буде тепло, але хмарно. Вранці ясне небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора, але дощів не принесуть. Температура вдень коливатиметься в межах сімнадцять-двадцять, а вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла. На півдні України протягом всього дня похмуро, небо затягне густими хмаровинням, але приємно, що хоча б без опадів. Температура комфортна шістнадцять-вісімнадцять вдень, а вночі дев'ять-одинадцять градусів з плюсом. У центральних областях небо хмарне, значні прояснення очікуються вдень і ввечері, опадів не прогнозують. Температура підніметься чотирнадцять-шістнадцять градусів вдень, а вночі охолоне вісім-десять градусів тепла. Сьогодні у столиці пануватиме сонце, лише ближче до вечора небо затягнуть хмари, а вночі можливий невеликий дощ. Температура коливатиметься в межах дванадцять-чотирнадцять вдень, а вночі сім-дев'ять градусів тепла. Це вся інформація про погоду на сьогодні. Гарного вам дня! І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!